Лев і мишеня. Лево після обіду ліг у холодочку відпочити. Тільки гарно задрімав, а мишеня вилізло зі своєї нори і побігло напряме через лева. Лев спросоння подумав, що його вже хто небудь ловить, здригнувся, підняв голову. Аж то мишеня по ньому пробігло. Лев тоді й каже, як ти сміло мене турбувати, ти знаєш, хто я, та я тебе тут роздавлю так, що твого й потроху не залишиться. О, царю всіх звірів, жалібно запищало мишеня. Будь ласкавий, пробач, помилуй мене нещасного, я не взначай потривожило тебе, не души мене, я тобі колись у пригоді стану. Лев засміявся, йому дуже чудно стало, що мишеня таку нісенітницю варнякає. А далі каже Ну йди по своїй дорозі побачу, як ти мені в пригоді станеш. Лише гляди більше не одважуйся старших від себе турбувати. Мішення швиденько побігла від лева і сховалася в бур'яні. Воно було дуже раде, що не попалось в лапи до Лева. Не пройшло і тижня після того, як Лев гомонів на мишеня і сварився задушити його. Потрапив бідолаха і сам у біду. Вночі гуляв по лісу і потрапив у тенети. Скільки він не пручався, не міг виплутатись, що не дужче намагався, то все більше й більше вплутувався. Мішення побачило. Що Лев попався в біду і ніяк не може вирватися, і побігло до його, почало гризти тенети. Не пройшло й півгодини, як тенети були вже переточені. Лев випростався, подякував мишеняті і подався подалі від того місця.